Так, всім привіт, знову ми разом. І тепер від кінцевої зупинки Супрунівка на машині можна доїхати до ставків Супрунівських, там відпочити, половити рибку. Поки не знаю, що там по чому. Ну, хто захоче, розбереться. Так, їдемо. Це відціля ви так їдете. А на картах все можна знайти, що вам треба. Я думаю. І прямо ж вниз на шостаки, откуда ми з вами приїхали. А вам ось сюди треба повернути на вулицю Весняну. Раніше вона називалася Луначарського. Ну, в багатьох ще до сих пор таблички Луначарського. Це як в Полтаві, кажись, така є вулиця чи була. Я вчора не дивився, не подивився, там, ой, почав дивитися. Долистав, там сто вулиць переіменували, ну їх вже більше. Я не додивився просто список до, до кінця. Фу, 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 фу. Да, не хватає сюди асфальта, щоб не було цієї пилюки. Надо на, намордник якийсь одівати, тут як машини проїжджають, це жесть. Їм то хорошо. Наглотався пилі. Що це ось, бачите, рибак іде на ставки. Другий вже їде назад. Так що тут движняк присутствує. Сразу понятно, да, що ми їдемо на ставок. Коротше, їдете по вулиці Весняній, і от ми вже на першому ставку. Тобто їхати дуже недалеко, коротше. Дивіться, як тут гарно теж. Що що в Полтаві ставків хоч відбавляй. Зараз ми туди під'їдемо, де лучше буде видно. Так, жабони присутствують.
Ах, селом пахне, природою, свободою. Рибаки вже присутствують. Отут, коротше, діти. Та може не тільки ж діти. Дивіться, пляжна зона яка. Можна купатись. А ну я вас отак оп, щоб ви побачили. Бачите, типа пригать. В основному з тої сторони ловлять рибу. Ну, і з цієї бачу, он тільки що дивився, внизу хтось сидить. Так, будка охоронця. На. А ще одна. Дивіться, як заходите сюди, тільки доски попроламали. Гарцювали ж, мабуть, як коні. І ставки такі понаповнялися водою. Не смітити. Ось, водойма зариблена мальком риби. Рибалити заборонено. Ну, я думаю, за гроші ж ніякої заборони не буде, правильно? Ловлять же рибу, вон ідуть на ставок. Со ставка уходять, вон сидять всі. Оце взагалі тут, бачите, теж можна заходити. Ось почнеться ще сильніше потепліє. Начнуть діти тут тусить. Так, давайте, поїхали далі. Це перший ставок. Дивіться, який він, я зараз вам з цього ракурса покажу. В холодочку можна сісти вон. Типа, дивіться, який огромний. Ось так дивіться, раз, отут сіли. Колись і приїжджав, сиділи тут, пивко пили, рибку кушали, так нормально. Так, це в нас перший. А от дивіться, другий видніється. Недалеко від нього. Так. Їдемо до нього і потім до третього.
Тоже беседки понастраювали, ну то, наверное, якби хтось для себе. Оце табличка, на ній було написано, що ставок в оренді. Так, там вон рибалять, я хотів. Не буду туди їхати, їх знімати. Поїдемо сразу до третього. Ось, щоб ви понімали. Я думаю, видно, теж огромний ставок. Жабони вовсю возмущаються, голодні, наверно, з утра. Там беседки, я не знаю, може можна заплатити і там посидіти, відпочити. Я думаю, це все робиться. Як ставок в оренді, беседки, може, їхні, орендаторів. Вон на джипіку приїхали, ловлять рибу. Ну, а з двох сторон частні сектори. Короче, три ставка в ряд. Друг за дружкою. Бажаю, друзі, вам гарного дня і наступаючих виходних. Через день, да? Чи через два. Ну, короче, мирного неба обов'язково. Я думаю, все буде окей. Так, а тут вони сразу невелика якби дамба. І сразу третій ставок. Може, я вниз спущусь. Блін, везде толпа. Ось бачите, другий закінчується і сразу третій. Давайте зараз ми далі проїдемо і спустимося до води.
Ну, а за цим ставком теж таки. Може, колись і був ставок. Ну там уже все заросше. Очерет, дерева, бур'ян. Дивіться, які заїзди прям на машинках заїжджають. Хто на чому. Я тут, короче, на третьому, на другому і на первому. Короче, на всіх ставках купався. Вода вроді не вонюча, все нормально. Можна покупатися. Интересно. Сейчас получится мене водичку потрогати. О, бля, які колючки. Яка вода холодна? Чи не холодна? Багатенько людей з удочками. Ні, наверное, я не підлізу. Наверно, нахитнусь. Так, а ну, проїду я напряму. Та щоб біля них не проїжджати. Хоп-хоп, спорт з утра. Кротів куча. Ох і жарко. А, ми вже все. Короче, ви поняли, три ставка. І везде таблички стоять, що ставки в оренді. В прошлом році я їх теж знімав. Ну, вже пройшов рік. Ті відео, як сказати, не актуальні, да? Вже не цікаві. Тут все-таки свіжий відос. Ху, задихався грьобаної гори.
Хто живе непогано, да, спустився вниз, можна спо- сполоснутися, рибку половити. Так що очередні вам показую зони для відпочинку. Так, друзі, не записую. <laughs> Не запи... Та що в мене це не записуйте? Не записуйте. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. Не пам'ятаю, машина була, як ми проїжджали, чи не було. Так, я думаю, ми ще сьогодні зустрінемося, як я за колбасньою поїду. Та й хліб там треба. Дивіться, як тут прикольно на місточку, хоча б не, не рухнув він. Все, всім пока-пока, побачимось.